Через Тимура Міндіча «Квартал дев'яносто п'ять» опинився під бойкотом українських артистів. Після хвилі обурення діями співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять» низка артистів відмовилися від запису новорічного кварталу, який має відбутися шостого та сьомого грудня. Надя Дорофєєва, Kola та хор «Гомін» вже сказали, що вони не будуть брати участь у цьому концерті. Натомість «Квартал дев'яносто п'ять» заявив про те, що на афішах не буде заявлено жодного артиста, аби не наражати їх на хейт у соцмережах та й загалом у житті. Я чомусь певен, що шостого та сьомого грудня запис програми студії «Квартал дев'яносто п'ять» не відбудеться. Кварталівці обурюються тим, що їх намагаються приплести до політики, хоча упродовж останніх двадцяти п'яти років «Квартал дев'яносто п'ять» – це частина української політики. Ба більше, «Квартал дев'яносто п'ять» народив в лапках президента Зеленського. І кварталівці мали б розуміти, що усі дії Зеленського та його команди, а тим паче ще одного співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимура Міндіча, можуть стати причиною хейту і незадоволення. А відтак, те, що ви посіяли, те ви нині і пожинаєте.